Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо ось такі чудові кабачкові оладки. Чудовий варіант сніданку або вечері. Готується дуже швидко, а виходить надзвичайно смачно. Я їх готую без олії зовсім, тож вони досить дієтичні. Окремо дякую за лайки та коментарі, що ви залишаєте. Це допомагає просуванню нашого україномовного контенту. А для їх приготування нам знадобиться один кабачок середнього розміру, одне яйце. На один кабачок я завжди беру одне яйце, 4 столові ложки борошна, сіль та спеції. Зі спецій в мене чорний перець та гранульований сушений часник. Розпочинаємо, звичайно, що з кабачка. Я його гарно помила і зараз буду натирати на терку. Натираю я на ось цю крупну терку, не очищуючи шкірку. Кабачок перекладаємо у миску та солимо. Я додаю буквально одну чайну ложку солі. Потім гарненько перемішуємо і залишаємо на 5-10 хвилин. Час пройшов і кабачок пустив сік. Тож зараз ми його гарненько відтискаємо. І подивіться, скільки рідини залишається. До кабачка вбиваємо одне яйце та додаємо 4 ложки борошна. Раз, два, три і 4. Я беру такі ложки з вершечком, з гіркою. Також не забуваємо про спеції. Зі спецій в мене чорний перець та трошки сухого чеснику. Ретельно перемішуємо. І подивіться, яка це має бути консистенція. Оладки я буду смажити на сухій пательні. Олію додавати не буду зовсім. Тож гарно її розігріваємо і викладаємо ложкою. Зменшуємо температуру і накриваємо кришкою. Обсмажуємо з двох сторін до золотистої скориночки. Ось така величезна порція оладок у нас вийшла. Чудовий варіант і сніданку, і вечері, тож обов'язково приготуйте. Дякую вам за лайки та залишені коментарі. На все добре, па-па!